Привіт всім, дівчатка! Мене звати Ольга, я з України. Ось таки почала знов в'язати носочки. В'яжу для наших захисників, щоб вони не мерзли в ноги, продовжую в'язати. Ось така бебеха з такої великої бобінки в'яжу. Привіт, дівчатка! Ось так я в'яжу, поки в мене нема світла. Зв'язала одну пару носочків. Поки що ще навіть не прала. Завтра поперу, як буде світло. Сьогодні світла нема вже. Вечором виключили, зараз нічка. І почала наступну пару. Ось так в'яжу до павербанку, включила лампу і так в'яжу.
Немає світла на районі рідному, нема у селах, нема у кафе елітному.
То моя на нині робота.
Закінчу справи, доки на дворі ще видно.
Так, шкарпетка підросла, п'ятка вже є.
Топаю додому під цими темними вікнами. Сплять траліки, термінал не варік, тільки наліком.
Будемо в'язати далі.
Ніфіга не видно, свічу під ноги ліхтариком.
Продовжую в'язати.
В шапці, рукавицях і пуховику відставити паніку.
І такі то в мене продвигається потрошки робота. О, вже є п'яточка. Знизу теж укріплено. Ось так. Будемо в'язати далі.
Немає світла, ми рядами в кухні запалимо свічку, коли підпертися сім'я і розмови про вічне, так динамічно, то радісно, то вічі.
І такі то справи. Стільки вже зв'язала шкарпетки.
Як переможем, вірю, пригадаєм ніч цю ми, та поки гріємось до весни.
Ще трошки буду закінчувати. Вже небагато залишилося.
Живемо, мріємо, бачим сни.
Ну, ще трішки.
Наперекір планам темноти, віру б зберегти.
І все. Знову виключили світло. Треба лягати спати.
Телефон, немає світла.
Ось такі в мене справи.
Під гітару співаєм разом.
Ще одна шкарпетка буде скоро готова. Ось такі то справи. Шкарпетки 44-го розміру. А далі буде видно, які буду в'язати.
Я квадрат Малевича видно в тебе, як залежно від денету ми викупили тепер. І винуваті в тому чорти із бункера 100 ракет, де генератора є звуки, працює, мабуть, кафе.
Четверта шкарпетка готова. Ось так. Дві пари готові.
У ньому всі наші близькі, окрім героїв, що на сході, їм слава і поклін низький, вулиці вкриє білий колір, не ваші транспортні скіти, ми зберемося у колі, співатимемо пісні ці.
Наступну в'яжу кольору антрацит. І на черзі слідуюча ниточка оливкова.
Для тих, хто нам подарували тепло, запалимо багаття, тупорилим оркам на зло, воно світитиме, куди би тебе не занесло.
Шкарпетка підросла. Ось так, вже п'ятка готова. Тут же вон серединка пуста.
І ти ми ж буде мостом, хибтимеш стане веслом.
Ось так.
Уперше бачив в небі стільки зірок, прийшов додому, темно, ключ не попадає в замок.
Продовжую в'язати. І у мене справи.
Ох, підсвічу сірником собі, якщо не намок, бо двори замело.
Дов'язую третю пару шкарпеток. Ось так. У нас світла нема. Шкарпетки в'яжуться.
Ось такі то справи. Добре, що почала ще одну, поки світла нема зі світлої нитки, а там буде світло, то з темної ще нитки буду в'язати. Отак в'яжуться шкарпетки. Ось так світла нам не включають. Нема вже більше 5 годин. Павербанк треба економити. Ось ці вже шкарпетки готові, сірі. Тепер почала оливкові. Ну, почала, вже підросла. Ось такий <laughs> клубочок пустий. Ось так. Доброго дня, дорогі друзі! Я з України, мене звати Ольга. Хочу показати, які я в'язала шкарпетки. Ви вже на початку відео бачили, які я в'язала шкарпетки, я вже всіх не маю, тому що з сірої ниточки і отакі світлі. Я одні вже дві пари віддала, вони вже поїдуть на схід, туди, де їх треба дуже. І ще зв'язала з оливкового кольору, і ще одні світлі залишилися вдома. Я вже ті попрала, вони попрані, ниточка розпушилася, дуже гарні ці носочки, дуже я ними задоволена. І хлопці, яким я передавала, теж дуже задоволені, казали, що дуже теплі вони, дуже всі щасливі. Я дуже тішуся, що я комусь подарувала частинку тепла <laughs> і радості в такі важкі часи. Особливо для них дуже важкі. Тож такі то справи. І що хочу сказати. Купляла я нитки в Конотопі, я розказувала в попередньому відео, де я купляла нитки, які нитки я купляла, все там розказувала. Тут, там було заявлено, що в 300 грам, 300 метрів в 100 грамах. 80% шерсть, 20% ПА. І я вам хочу сказати, що ниточки є всі різні. Ця ниточка є грубша, ця ниточка трішечки тонша, не дуже, але трошки тонша. Я їх в'язала, ці шкарпетки, на спицях трієчка, а ці шкарпетки я в'язала на спицях 3,25. І тут я набирала 48 петель, а тут я набирала 56 петель. Ось. Ну, я в'яжу не дуже туго, ну, я в'яжу не рідко. Якщо би я в'язала дуже туго, то мені би треба було сюди брати 3,25. А так як я в'яжу не дуже туго, я завжди беру собі на шкарпетки, беру спиці меншого розміру, тому що, щоб було не важко було, щоб в'язати.
Ось такі то справи. Хоча я тут брала спиці 3,25, але полотно вийшло досить туге, гарне. Мені ниточка, ну ниточка шикарна на шкарпетки, вона, та навіть і на пальто вона би пішла, ну ниточка дуже шикарна. Та вона би пішла і на все, що хоче. Мені вона сильно сподобалась, особливо кольори, вони такі трішки якби твідові, вони такі неоднорідні, ну дуже-дуже мені сподобалися ті кольори, ті шкарпетки з тих ниточок. І ось я хотіла вам навіть порівняти товщину нитки. Покажу вам всі кольори, ось так рядочком, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Ще ось цю ниточку, і ось подивіться. Всі вони відрізняються товщиною, а ця зовсім тоненька. Таке враження, що тут 350 метрів в 100 грамах, якщо не 400. Ось такі то справи. І навіть на... Ну, ця ниточка не виглядає така дуже тонша, хоча вона трішки тонша, але ці ниточки таки дуже грубші. А після прання, коли змивається пропитка, вона стає м'якша, ніжніша і розпушується. Вона дуже розпушується, дуже гарна нитка. І за рахунок того шкарпетки стають такі плотні. Так що, як будете замовляти, в попередніх відео я розказую, де я замовляла, показую, там ціле відео зняла, навіть на ноутбуці, як вони виглядають, я все показувала там. Дивіться попереднє відео, якщо вам треба про цю ниточку більше взнати, і де я купувала, і по якій ціні, я все розказую, в розпаковці посилки розказую, все розказую. Ось такі то справи. Із цієї тоншої ниточки, із цієї найтоншої ниточки я вирішила в'язати, попробувати в'язати адаптивні шкарпетки. Я вам скажу, їх в'язати дуже є легко, їх не є складно в'язати, і хочу зняти майстер-клас. Але так як маю заказ дуже срочний на ось ці шкарпетки, то мушу їх подов'язувати. Головне встигнути ще їх зв'язати, бо мені ще бракує 3 пари, так як я 2 пари віддала, а лишилося 2, мені треба 5 пар. І я ось ці шкарпетки почала в'язати з цієї тоншої ниточки, я взяла в 2 нитки. І я вам скажу, Що в'язати є дуже легко. Взяла спиці 3,5. Ну, у мене китайські спиці, я так вирішила, що вони 3,5, ну, надіюся, що воно так і є. Набирала 51 петлю самим простим способом. На крайня петля 4 петлі путанки. Зробила путанку, бо мені платочна в'язка трошки товста. Мені не сподобалося. І так кожних 8 рядів додаткові ряди тут пров'язувала на краю, бо, бачите, воно вкорочує, вона резинка один на один видовжує полотно, а путанка укорочує полотно. Тож я в'язала додаткові ряди, ну і дирочки робила. І решту резинкою один на один пров'язала скільки сантиметрів. Зараз скажу, скільки тут сантиметрів я пров'язала. 12 сантиметрів. Потім пров'язала два рядочки лицеву гладь і почала п'ятку. На п'ятку посередині відділила 9 петель. І 6, п'ятка бумеранг, і 6 петель на 6 поворотів. Тут. І ось такі виходять носочки, такі шкарпетки. І я зараз покажу на блокаторі, як воно виглядає. Ось так. То я в'яжу праву шкарпетку. Ну, коли я продовжу в'язати, не знаю, бо мушу ті шкарпетки дов'язати. В мене замовлення за замовленням. І ось так. І тут на гудзики защіпатися має до середини. Ось так. Якщо хтось має таку можливість, а має пряжу таку, як треба, бо бажано їх там шерстяні в'язати, ну, щоб було б більше шерсті, хоча б 50 на 50, щоб були теплі. Там такі то справи. А на ті шкарпетки ще є замовлення. Напевно, ще зв'яжу, може, сірі зв'яжу, щоб були трохи різних, більше і меншого розміру, тому що ті дві пари, що в мене дві пари 44-го розміру в мене забрали, тож в мене дві пари 44-го розміру залишилися ще вдома. І ще буду в'язати, то, напевно, зв'яжу 43-й розмір, ну, так буде йти і на 42-й, і на 43-й, тому що вони досить м'ягесенькі зробилися після прання. Тож думаю, що вони так і тягнуться, то буде на 42-43.
Тож продовжую в'язати. І такі то справи в мене. І ще вам хочу показати один лайфхак, який я придумала. Надіюся, встигну зняти його. І ще вам хочу, дівчатка, показати один лайфхак, який я придумала. Ось так, дивіться. Ну, я дивилася сьогодні житейське в'язання з Валентиною, нове відео. Добавить в очередь, тут написано, де є такий от трикутничок і полосочки. Натискаю. Внизу екрану, ось тут, бачите, виходить те відео, воно стоїть поки що на паузі. Тоді, наприклад, Альону Паращенко знов добавить в очередь. Пограємо в дружній компанії, добавить в очередь. Тоді, який то ще, Аня, люблю в'язати, добавити. Тоді, то який іграшки з марафону, ну то я теж дивилася. От так, добавили, і тепер дивіться, в кутику є такий квадратик зі стрілочкою. Натискаю той квадратик, і відео відкривається. Ну, коли ви натискаєте, воно починає показувати, йде реклама. Ось тут, де є звук, бачите, я звук виключаю. Виключила звук, відео йде, реклама йде. Далі, отут вони всі ті відео, вони будуть йти, вони є в очереді, і вони будуть йти всі за порядком, навіть якщо ви їх дивитися не будете і не будете свіже включати інше відео, можна додати ще в чергу. Наприклад, є ще одне житейське в'язання з Валентиною. Ще є відео, можна ще додати, наприклад, в'язовлог, робота, новий процес. Ну, то вже 2 місяці назад, але дивлюся, які в'язалочки українські. Я завжди шукаю українських в'язалочок, яких мало переглядів і мало підписників. І так ставлю їх в чергу і звук виключаю. Тоді включаю другу вкладку. Ось так. В мене відкрита друга вкладка, і тут дивлюся відео, яке я хочу дивитися. Наприклад, теж в'язалочок, але просто всіх не передивишся одночасно. Тож, а на другому в мене от йде реклама, йдуть відео, але звуку не буде. А тут я собі на другій вкладці. Чекайте, щоб ви бачили, бо вкладки не видно.
Бачите, на тій вкладці тут звук виключений, ось тут перекреслений звук, і я цю вкладку не дивлюся. І тут всі ось ці відео, бачите, тут вони будуть йти одне за одним. А я собі включаю, бачите, в мене є друга вкладка відкрита, я собі включаю, і тут я собі можу дивитися, хочу. А ще можна зробити, забула вам показати, ну то вже коли закінчиться реклама, покажу. Ось тут я собі можу дивитися, якщо не маю час, бо світло не так довго світиться і всіх встигнути передивитися дуже важко, тож тут можна дивитися без реклами на тій вкладці. А там ті самі відео йдуть, тільки вже з рекламами. Ось такі то справи, такий лайфхак я придумала. І ще, наприклад, я можу включити, тут перекреслити звук, і ось тут така настройки пише. Бачите, такий внизу така штучка кругла, як квіточка. О. І тут є скорость воспроизведения, обычная. Ви можете включити на двіючку. І все. І ті відео ви включаєте, тут нема звуку, і багато за короткий час багато відео переглянуто. І відео багато переглянуто, і перегляди в'язалочкам можна зробити, і реклама йде, і все. І ви за короткий час, там за півтора чи за 2 години, чи 4 години, скільки кому включають світло, можна багато переглядів зробити, якщо ви, звичайно, маєте на то час. А на другому, а можете відкрити ще одну вкладку. Ось так. І тут собі знайти YouTube і дивитися, наприклад, якщо ви хочете якийсь фільм переглянути або ще щось. Я знайшла, наприклад, нову в'язалочку українську, яка в'язальна хата. В неї на даний момент 388 підписників. Хоча переглядів є багато, і відео є вроді би багато. Зараз подивимося, скільки в неї відео. Відео в неї, ну, тільки 4 відео. Одне місяць назад. Ну, не так давно відкрила, але дуже цікавий теж канал український. У мене каналів українських є дуже багато, і я завжди їх стараюся таким чином передивитися, щоб зробити в'язалочкам перегляди, і реклама, відповідно, йде, і я без реклам маю час, можливість більше відео подивитися, бо коли йде реклама, самі знаєте, що відео ви так багато не передивитеся.
Тож такий лайфхак я придумала. І дуже він мені сподобався, і я тепер так буду завжди робити. Добре, що я так догадалася. Бачите, відео йде собі, коли буде йти реклама, я її чути не буду і бачити теж. А я собі маю можливість подивитися на другій вкладці, чи вкладка, чи вікно, як воно називається. Маю можливість подивитися те, що я хочу, і теж встигнути за тих кілька годин, що є світло, встигнути передивитися те, що мені потрібно. Так що користуйтеся, дівчатка. Найшла ще вам, може, в другому відео, як треба буде, розкажу про багато нових в'язальних каналів українських. Бо кожен раз знаходжу українські канали, але там в них всіх мало підписників, дуже мало каналів, в яких є багато підписників. І де вже канали мають монетизацію, є не так багато, а дуже багато є початківців. Тож, хочеться підтримати всіх, а ну, так самі розумієте, що в наш час такої можливості є зараз не дуже багато. Тож, помагаймо один одному. Треба наш український контент вивести, щоб можливо було подивитися, майстер-класи різні назнімати. Ну, надіюся, в майбутньому так і буде, а то починаєш шукати якийсь майстер-клас, як тобі на щось треба. І ти вбиваєш запрос, і тобі викидає всіх російських в'язаль, а українських мало хто, дуже мало. Рідко коли викидає, переважно показують всіх російських. Тож допомагаймо один одному, ставте лайки під кожним відео, заходжу час від часу, ставлю лайки. Ось так пройшло трошки відео, поставила лайк. Заходжу сюди, а тут нема, значить, може тут є, а тут реклама. Тут ще реклама не почалося. І так, ставлю лайки, по можливості стараюся, де мало коментарів, проглядаю відео, де мало коментарів, пишу коментарі. Кілька хороших слів і людині приємно, і рейтинг піднімає. Так що, по можливості, як маю час, то таким займаюся. Трохи в'яжу, трохи заглядаю. Добре, на цьому буду закінчувати своє відео.
Користуйтеся лайфхаком, хто має ноутбук, хто має таку можливість. Бо коли я дивилася на телевізору відео, там таке неможливо зробити, на телефоні теж так не зробиш, а на ноутбуці супер. Дякую за увагу. Буду закінчувати. Всім па-па! Гарного всім дня, тихих спокійних днів, вечорів, світла побільше <laughs> і легких петельок. Па-па!